Як каже моя мати, любима її таке приказка така, де тонко, там і рветься. Це і в нас так случилось. Вроді все і обкосились, і все хорошо. Хотіли трошки відпочити, ну не тут то було. Налетів невеличкий смерчик, ну це вже місяць назад, там в кінці серпня підірвало кришу. Як бачите, вона майже в полі стоїть. Стоїть майже в полі, і осталося однеї таких ось дві невеличких кучки. Ну, брехать не буду, трішки шиферу, звісно, цілого лишилося, зняли купачку і залишили на хознужди. Ну а зараз займаємося будівництвом криші. Це будівництво, це також є такою витратою в аграрному бізнесі. Якщо хтось думає, що все так просто, все рівно кожен рік то ангар, то майстерню, то якийсь там ще хоз будиночок, треба все ремонтувати, слідкувати, і ці кошти неможливо там просчитати все до копієчки. Ну, от дивіться, стояла криша, все якби нормально. Стояла, не текла ніде нічого. Ну, звісно, що криші вже років 20. Вона, до речі, тут уже перероблялася. Да, 20 років криші. Ну і отак прийшло і время. Просто поганий монтаж, там трішки неправильно було змонтовано. Ну, коротше говоря, здуло її вітром цю кришу. Почали, хотіли ремонтувати, поліз, подивився на стан матеріалу. Ну що, там труха. Там нічого вже ремонтувати. Вирішили розібрати і зробити нову. Я думаю, років на 20, а можливо і на 25 ще хватить, а там життя покаже. Оце таким займаємося в агробізнесі. Як не орем, так ще строїм, так ще сієм. Круглий рік робота є.